Украинцы, вы генетический мусор.
Друзья мои, я презираю украинцев.
Боже, яке кончене!
Я подивився інтерв'ю Арестовича Собчак, щоб вам не довелося розбиратись у клінічній історії головного пацієнта цього спектаклю.
Я точно не жалкую, що Україна його віддала. Є людина, є проблема. Це ж що ви?
Сьогодні ми розберемо це спокійно, без ненависті, просто щоб зрозуміти, як працює свідомість людини, яка щиро вірить, що все зрозуміла.
Вы понимаете, что это политическое самоубийство?
Возможно.
Подожди, но это так не звучит.
Я же говорю.
Я презираю украинцев.
Не может звучать иначе. И так звучит, заметьте, что после этого у меня осталась очень большая поддержка в Украине, в том числе среди украиноязычных людей.
За впевненими словами ховається втома і глибоке відчуття самотності.
Это не люди, это даже не люди, стоящие на коленях. Это, блядь, генетический мусор, реально.
Тут видно людину, якій складно відчувати себе серед своїх.
Это завершение вашей эмоциональной речи.
К чему вы ведете? Куда направлен вектор?
Коли він говорить про власні поразки, у цьому чутно бажання почати спочатку, але через заперечення себе.
Я всегда был имперцем, просто у меня были заблуждения, что, возможно, я не имперец. Я вам врал.
Это вот моя любимая.
Это показывает, что это всего лишь шахматная партия. И, возможно, создание условий, когда они все мне снова опять поверят.
Це не стратегія, а радше втома від постійного тиску.
Меня назначат предателем по результатам этой войны.
То він підносить себе, то знецінює. Так поводиться людина, яка шукає підтвердження ззовні.
И это высшая форма общественного признания.
Бо немає стабільної опори всередині. Коли людина різко оцінює інших, це часто спосіб зняти напругу.
Полнейшее фуфло, дерьмо, которое надо выйти, просто стыдно вытирать с сапога, там где-то приступок какой-то, вляпался и пошел дальше.
Така реакція не про силу, а про потребу дистанціюватись від власного болю. Ось така картина. У кожному з нас є свої тіні, але тут вони просто голосніші. А що ви думаєте про Арестовича? Здоровий він чи просто дуже переконливий?